Слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний. Матері й батьки шановні, виховання послідовне, відчуття патріотизму і повагу до вітчизни у серцях синів зростили, вартувати відпустили мирну, вільну і єдину незалежну Україну. Тож вшануймо в день святковий всіх без винятку військових.
Серце моє стукоче, серце моє щемить, лине до тебе серце по цю святкову мить. Через ліси долини, через лі- ріка озера, щоб привітати зі святом Збройних сил України.
Озера.
Вітаю тебе, і тополька, калина, і синє озерце, ти пісні ручай.
Із свят.
І святом, і з Днем Збройних сил України. Це свято, це вольне, гідно зустрічай. Зустрічай гордо, сміливо і славно. Зустрічай за звичаєм дідів козаків.
Хай.
Хай служба іде зазвичайно і вправно, і Бог береже, хай во віки віків.